А середня яка вартість на кілометр тоді?
35 виходить. 35. Ви розумієте, що 35 гривень за кілометр — це ваших чистих 29.
35, ага. Угу.
29 гривень за 100 кілометрів ви заробляєте. 2900 за 100 кілометрів. Порівняйте з вашою вартістю за кілометр, що ви зараз заробляєте, і зрозумієте, наскільки в нас вигідно.
Угу. Ну да, вигідно, я згодна. Добре, наступне питання. Коли взагалі вигідніше працювати? На оренді чи на своєму авто?
Дивіться, розходи на оренді 2,60 за 1 кілометр газа і 3 гривні за 1 кілометр оренда. Тобто в районі 6 гривень максимум ви віддаєте за автомобіль орендований. Якщо у вас розхід на вашому автомобілі 10 літрів бензину або 15 газу, це в принципі невигідно. Тому треба приходити в Elrent. Плюс у вас на автомобілі ще що є? Затрати, страховка. Причому у вас страховка не під таксі, у нас під таксі, у нас є отака ліцензія. І все це ми ремонтуємо за свої гроші. А вам треба купляти резину, ходовку робити, ТО і так далі.
Угу. А продовження у нас питань буде у наступній частині.